Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати швидку піцу на сковорідці. Нам знадобиться сто п'ятдесят грамів кефіру, сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, сто грамів борошна, одне яйце і сіль. Це для тіста. Для начинку взагалі ви можете використати будь-яку. Я буду використовувати, ви можете взяти кетчуп, а у мене буде такий, я салатик закривала, чи салатик, чи лечо, гриби в томатному соусі, ковбаса, сир і солодкий перець. Можна ще додати кукурудзу, начинка за вашим бажанням. Отже, замішуємо тісто. сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, додаю сіль, яйце, перемішую, додаю борошно. Тісто має бути не густе, щоб гарно розподілялося по сковорідці. Ось таке в нас гарне за консистенцією вийшло тісто. Я поставила розігріватися сковорідку, налила буквально трошки, пару капель олії, змастила просто кісточкою, так сказала, дно сковорідки, і зараз на розігріту сковорідку буду виливати наше тісто. На гарно розігріту сковорідку виливаю тісто. Так, все, я перевернула наш коржичок, я не стала дуже його підпікати. Зараз викладаю свій соус, ви можете кетчуп або томатну пасту, що кому подобається. Тепер викладаю ковбасу, далі перець і тепер все гарнесенько притрушую сиром. Вогонь у мене дуже-дуже-дуже мінімальний. Притрушую сиром гарненько і буду досмажувати на такому ж самому мінімальному вогні під закритою кришкою. Друзі, ось так виглядає готова піца, дуже швидкий рецепт і дуже смачна, дуже ароматна, дуже рекомендую вам приготувати.
Друзі, вибачте, закінчилося в мене світло. Я хотіла ще показати, як класно тягнеться розплавлений сир. Ось така піца. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все неодмінно буде Україна!